Доброго вечора. Це час надзвичайних новин. За минулий тиждень в Луганській області сталося сто чотири надзвичайних події, з них дев'яносто сім пожеж. На жаль, сім людей загинуло. Тож далі про головні події з роботи рятувальників М Н С Луганщини. першого листопада близько дванадцятої ночі у кварталі Сонячному міста Луганська сталася пожежа. Горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки. На той час в неї знаходилися літня жінка, два її сини та шестирічна онука. Один з синів, а саме батько дівчинки, покинув палаюче житло через вікно ще до приїзду М Н С. Вже на вулиці випадковому перехожому він розповів, що всередині знаходиться його шестирічна донька. Почувши це, чоловік одразу ж кинувся у вікно палаючої квартири, щоб врятувати дитину. Але задимлення було настільки сильним, що, надихавшись чадним газом, він через кілька хвилин повернувся назад. На той момент до міста події вже прибули бійці М Н С. Дівчинку вони знайшли в одній з кімнат і, не гаючи часу, винесли на вулицю. Дитина була непритомна, тому до приїзду медиків рятувальники зробили їй штучну вентиляцію легенів. Потім доправили до лікарні. На цей час стан постраждалої дівчинки оцінюється як вкрай важкий. На жаль, два мешканці квартири, жінка та чоловік, загинули.
первого ноября в двадцать три двадцать пять произошел пожар в городе Луганске на квартале Солнечном, на первом этаже пятиэтажного дома. На месте пожара э, были обнаружены два трупа э, и э, один пострадавший мужчина, который самостоятельно выбрался из квартиры. По прибытию наших подразделений э, звеном гэ дэ зэ эс была еще дополнительно вынесена девочка шести лет из квартиры. И нашими подразделениями оказывалась помощь и в обеспечении дыхания аппаратом гэ эс десять на протяжении пятнадцати минут до прибытия скорой. На сегодняшний момент девочка находится в больнице. Состояние тяжелое, но стабильное. Причина пожара на данный момент устанавливается, но предварительно это курение в нетрезвом состоянии.
У жовтні в дошкільних і загальноосвітніх закладах Луганщини пройшли тижні знань з основ безпеки життєдіяльності. Так, інспектори Краснолучського міського відділу Держтехногенбезпеки завітали до дитячого садку номер два «Горобина». Там для своїх вихованців дорослі провели захід під назвою «Як Незнайко в пожежні готувався». Малюки відгадували різні загадки, гасили пожежу, змагалися у конкурсах. Взагалі діти отримали не тільки задоволення, а й необхідні знання. Наприкінці всім були вручені подарунки.
Напередодні Дня інженерних військ України знімальна група прес-служби М Н С у Луганській області прибула в селище Лоскутовка Попаснянського району. Адже саме там розташовується група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Тільки з початку року на території нашої області саперами було знешкоджено тисяча триста тридцять шість боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. Знімальній групі вдалося дізнатися про особливості цієї досить небезпечної роботи. Так, наприклад, був продемонстрований американський прилад «Гаррет». З його допомогою на глибині до трьох метрів можна знайти навіть монету. За роки роботи у саперів скопилося багато знахідок, які завдяки їх старанням перетворилися у справжні музейні експонати. Є навіть стела, присвячена героям війни, на якій завжди горить вогонь. У переддень свята начальник групи піротехнічних робіт Андрій Велігоша звертається до своїх колег.
Значит, э, в связи с приближающимся праздником Днем инженерных войск хотелось бы поздравить э, всех э, сотрудников и работников, которые имеют к саперному делу какое-либо отношение, то есть в данное время работают или работали до этого. Хотелось бы пожелать им здоровья и удачи в их нелегком деле.
Сапер – це справжня чоловіча робота, яка підчас потребує майже ювелірної майстерності. Отже, напередодні професійного свята я вітаю всіх саперів і бажаю безпечних і мирних буднів. Це була програма «Виклик». Побачимось.
Один нуль один. Служба порятунку М Н С України.